Доброго вечора! Сьогодні з вами ми розпочинаємо читати книгу Андрія Усачова «Розумна собачка Соня». Королівська дворняжка. У місті, на одній вулиці, в одному будинку, в квартирі номер шістдесят п'ять жила була маленька, але дуже розумна собачка Соня. Соня мала чорні блискучі очі, довгі, наче в принцеси вії, та ще й акуратний хвостик, яким вона обмахувалася ніби віялом. А ще вона мала хазяїна, якого звали Іван Іванич Корольов. Тому поет Тім Собакін, що мешкав у сусідній квартирі і називав її королевською дворняжкою. А інші подумали, що це така порода. І собачка Соня теж так подумала. Інші собаки теж так подумали. І навіть Іван Іванич Корольов теж так подумав, хоча знав своє прізвище краще за інших. Щодня Іван Іванич ходив на роботу, а собачка Соня сиділа сама у своїй шістдесят п'ятій королівській квартирі й страшенно нудьгувала. Певно, тому з нею і траплялися всілякі цікаві історії. Адже коли стає дуже нудно, завжди хочеться зробити щонебудь цікаве. А коли хочеш зробити щонебудь цікаве, щонебудь обов'язково та й вийде. А коли щонебудь виходить, завжди починаєш думати, як же це воно вийшло. А коли починаєш думати, чомусь стаєш розумніше. А чому? Хто зна. Доброго дня, дякую і до побачення. Якось на сходах маленьку собачку Соню зупинила літня незнайома такса. Усі виховані собачки, сурово сказала такса, при зустрічі мають вітатися. Вітатися – це означає говорити «доброго дня», «привіт» або «здрастуйте» та й виляти хвостиком. «Доброго дня», – сказала Соня, якій, певна річ, дуже хотілося бути вихованою собачкою, і, вільнувши хвостиком, побігла далі.
Та не встигла вона добігти до середини такси, що виявилася неймовірно довгою, як її знову гукнули. Усі виховані собачки, мовила такса, мають бути ввічливими. І якщо їм дають кісточку, цукерку чи корисну пораду, говорити «дякую». Дякую, сказала Соня, якій, звичайно ж, дуже хотілося бути ввічливою та вихованою собачкою, і побігла далі. Та щойно вона добігла до таксиного хвоста, як ззаду почулося. Усі виховані собачки мають знати правила доброго тону і, прощаючись, говорити «до побачення». До побачення, крикнула Соня і, задоволена тим, що знає тепер правила доброго тону, кинулася наздоганяти хазяїна. Від цього дня собачка Соня стала страшенно ввічливою і, пробігаючи повз незнайомих собак, завжди говорила «Доброго дня, дякую і до побачення». Шкода, що собаки їй траплялися найзвичайнісінькі, і багато хто закінчувався раніше, ніж вона встигала все сказати. Що краще? Собачка Соня сиділа біля дитячого майданчика і думала, що краще – бути великою чи маленькою? З одного боку, думала собачка Соня, великою бути значно краще. І кішки тебе бояться, і собаки тебе бояться, і навіть перехожі тебе побоюються. Та з іншого боку, думала Соня, маленькою теж буде краще. Адже ніхто тебе не боїться і не побоюється, усі з тобою граються. А якщо ти великий, тебе неодмінно водять на повідку і одягають на тебе намордник. Саме цієї миті повз майданчик проходив величезний і злючий бульдог Макс. Скажіть, ввічливо запитала його Соня, а це дуже неприємно, коли на вас одягають намордник?
Макса це питання чомусь страшенно розлютило. Він грізно заричав, рвонувся з повідця і, перекинувши хазяйку, погнався за Сонею. Ой-ой-ой, думала собачка Соня, чуючи за спиною грізне сопіння. Все-таки великою бути краще. На щастя, дорогою їм трапився дитячий садок. Соня огледіла діру в огорожі і хутенько прослизнула в неї. Бульдог теж ніяк не міг прослизнути в діру і лише голосно хекав з того боку, як паровоз. Все-таки добре бути маленькою, зміркувала собачка Соня. Якби я була великою, я б ні за що не проскочила в таку маленьку щілину. Та якби я була великою, подумала вона, нащо б я взагалі попхалася сюди? Та оскільки Соня була маленькою собачкою, то вона все-таки вирішила, що краще бути маленькою, а великі собаки нехай вирішують самі. Як Соня навчилася розмовляти. Якось собачка Соня сиділа біля телевізора, дивилася свою улюблену передачу «У світі тварин» і думала. Цікаво, міркувала вона, чому люди вміють розмовляти, а тварини – ні. І враз її осяяло. Адже телевізор теж розмовляє, подумала Соня, коли його вмикають у розетку. Отже, подумала розумна Соня, якщо мене увімкнути в розетку, я теж навчуся розмовляти. Узяла собачка Соня й сунула хвоста в розетку, а там хтось як вчепиться в нього зубами. Ай-яй-яй, зарепетувала Соня, відпустіть, боляче, і, висмикнувши хвоста, відскочила від розетки. Тут з кухні прибіг здивований Іван Іванич. Отакої, сказав він і, погладивши тремтячу Соню, додав. Дурненька, адже там електричний струм. Будь обережніша. Цікаво, який він себе, цей електричний струм, міркувала собачка Соня, з острахом поглядаючи на розетку. Маленький, а який злий. Добре б його приручити. Вона принесла з кухні маленьку кістку і поклала її перед розеткою. Та струм з розетки не висунувся.
Можливо, він не їсть кісток або не хоче, щоб його бачили, подумала Соня. Вона поклала поряд з кісткою шоколадну цукерку і пішла гуляти. Та коли вона повернулася, все виявилося цілим. Цей електричний струм не їсть смачних кісточок. Цей електричний струм не їсть шоколадних цукерок. Дивний він якийсь, подумала розумна собачка Соня. І від цього дня вирішила триматися від розетки подалі. На сьогодні ми закінчуємо читати книжку, а домашнє завдання буде таке. Сьогодні ви добре уявили собачку Соню, а тепер намалюйте її. До побачення!